І усім привіт! Мене звати Максим, це канал neorem play, і ми з вами продовжуємо грати у Lost in Random. Дякую, Дасі, що, ну, перекрив Іван. Дякую. Не роби так більше. Хоча роби. Ти маленький. Так, закінчили ми з вами на тому, що ми закінчили робити всілякі круті штуки у другому місті. І я думаю, що ми вже готові переходити до третього. Ось насправді той чувак, котрому ми допомогли. Ось він стоїть. Але тут все ще є ось цей знак питання.
Thank you again for your assistance. And did further.
Ага, ні, ну ми це вже чули. А, це просто з ним можна поговорити. Так, давайте просто ще раз е, подивимось. Усі квести зроблені, ну, крім того, що... Е, ну, ось цей ось. Але це ж сюжетне. Ну так, так, що нам потрібно повернути йому е, очі і все, і йдемо туди, куди йдемо. Так, тут е, дві з двох, чотири з чотирьох, п'ять з п'яти, це ми дивилися. Тут зрозуміло, що по грошам. А де взагалі мої гроші? Я не бачу, не бачу, не пишуть ніде, де мої гроші. А, а, <laughs> вони чогось на мапі пишуться, але добре. шістсот шістдесят п'ять. Ні, нічого не будемо робити. Тоді давайте просто здавати квест. Типу, спершу потрібно віддати йому два ока.
Hey, what happened? I heard a ruckus.
Long story. But I've got your eyes, Seymour.
Oh, my peepers and weepers. Oh, I've missed you so much. <laughs> Ah, ah, much better.
Який жах.
<laughs> And as for those pips, if you don't mind, it just takes a little precision, the utmost finesse, and... <laughs> Done! Good as new, little buddy.
Так, ну, типу, ми йому віддали очі, він каже, ура, ура, я так за ними скучив, ось трішечки потрібно зусилля, і хрясь, і в Дасі є третій, е, третя крапка. Але щось його тепер трішки трусить, ти йому там нічого не нашкодив йому, а? Навіщо ти його вдарив? Але цей чувак все ще виглядає як був е, такий мем, та і є, типу, про руснявих ватників усіляких, що ось вони приблизно так і виглядали в тих мемах. Я не розумію, чому, чого його зробили ось таким, але зробили та й добре. А, так. А, так. Все, дякую, що допоміг.
Hey, my pleasure. Thank you for helping me properly see again.
Так, він каже, ну, типу, і тобі дякую.
А, а ти можеш додати ще більше цих крапок?
I mean, I suppose I could. There is room for more. All over Random there are mythical creatures hiding from the clutches of the queen. Difficult to find, but they may have some. Keep your eyes peeled, and senses even sharper, even. Oh, and remember, all this dice business? Shh, it's our secret. So, what are you gonna do now?
Так, ну він, здається, відповів, що, типу, звісно, я можу, але потрібно їх шукати, бо, типу, вони всі ховаються від королеви і всіляке таке. А ще це секрет. Ну, це, типу, і так зрозуміло. Так, що будемо робити далі, питає. А що ми будемо робити далі? Е... Так, все, я зараз кидаю трічку і проходжу далі.
The old one step at a time approach, eh?
І ніхто мене не зупинить.
Well, that's a healthy way to approach the unknown. Well, I wish you well on your next adventure. And uh, if I could give you some semi-solicited advice,
Так, каже, зустрінемось потім, але давай тобі дам е, пораду.
every roll of the dice matters, but not every roll counts.
Е, так, він каже, що усі броски кубіка важ, е, важливі, але не усі броски кубіка рахуються. І що це значить?
Isn't it, though? <laughs> And so fun. Bye, Even. I'll miss you, but I'm sure we'll see each other again in far-off places.
Це якась е, дичина, якщо чесно. Оу, Дасі, який ти гарнюнька, та ти що? А... Так, все. Ну так, можемо типу кидати. А, ну одразу трічку. Не знаю, це пощастило мені чи.
The girl was a long way from home, about to enter the land of three. Who knew what adventures awaited her there? The answer is me. I do. I'm the narrator. But for Even and Dicey, the adventure was just beginning. And Even's sister was still out there, somewhere, lost in random.
Хм, цікаво. Так, ну каже, що, що її може чекати далі. Ну, не знаю, давайте подивимося, що може чекати далі. Знову якісь стрьомні штуки. Так, і що це він буде все більше і більше ставати? Ну, це трішки незручно. Рано чи пізно ми не зможемо йти. Оу, пацюк. І що це буде?
Та залиш його просто і йди собі. Що тут важкого? Це ж не справжній Дайсі. Тому що перейматися? Ай. Це була смерть. Ні, це не смерть, це ми все ще десь тут. Ага. І що це?
Is that part upside down?
Так, це частина того минулого міста. А це?
What happened here?
Та хто ж його знає, що, що відбувається? Ну, це дивіться, тут двієчка, тобто це друге місце. Це четверте. А це. Це просто кубік. Ну так.
Home, I guess.
Дом кого? Чого? Я не розумію.
Don't touch that!
Добре.
You mustn't ever touch that, Odd. Ever. Never touch it again.
А навіщо так кричати? Я не розумію. Я просто не розумію. А, так. Так, е, навіщо тобі е, маленькі модельки міст? Що ти з ними робиш?
I have it because I desire it, Odd. You're twelve. There are things you don't understand yet. Anyway, forget it, because I have something for you, Odd. Something special.
Е, так, вона каже, я їх маю, бо я їх створила. А ти поки не можеш зрозуміти, бо ти тупа. Ну, якось так вона каже. Так, але е, в неї для нас щось є прикольне. Але мені, мені не потрібні ці твої подарунки.
<laughs> That rudeness. That's your one origins showing. Don't worry, we'll break you of that yet. And it's not a gift, it's something to be earned. But for now, go on, try it. I had it made just for you.
Above even was one of the Queen's royal spiders, the kind that had taken away Odd on that terrifying night.
Wake up.
They were the collectors of children who were to become Sixers.
Come on, Dicey. We can't let it get away.
Ем...
Come on, Dicey. Let's go.
Мені здається, я тільки зараз зрозумів, що е, ось ці наші, я не знаю, сни, чи що воно таке, то там ми граємо за нашу сестру.
Hurry. She's in our sights.
І, типу, що це відбувається, ну, знаєш, вона спілкується з королевою і все таке.
Not today, spider monster.
Так, а це нам сказали, ну, хто, хто вдруг забув, то це, типу, страшна хрінь, котра ловить е, е, маленьких дітей і ні, не запирає їх у підвалах, а робить з них, ну, типу, цими шістками.
You!
Ха!
Oh, wait, wait!
І це досить кумедно, бо шістки не це тут не в поганому сенсі, а, типу, навпаки, круто. Ну, типу, шість точечок на кубіку. Але ми розуміємо, що з них роблять просто шісток, без, типу, контексту з кубиками. Ох, тут все таке зруйноване. А там якісь велетенські чуваки.
Did you see those robots? What do you mean you've seen bigger?
Так, так, так. Ха-ха-ха-ха. Вона каже, бачиш цих велетенських роботів? А він каже, я бачив і побільше. Ні, ну якщо він пережив якусь там страшну війну з е, кубіками, з, ну, хто там ще був? Не знаю, люди, мабуть. То так, мабуть, він бачив і побільше. Але дивіться, тут все прострілене. Жах який. Так, мені прошле місце більше подобалося. Та й взагалі, наше саме перше таке, типу, знаєте, бомжацьке, усі в злиднях, все погано, але при цьому в нас все спокійно було. В другому місці взагалі якийсь страшак був з е, диктаторами, з узурпаторами влади. Ну, я, ну, типу, це, це лячно, ну, я б так не хотів жити. І ми можемо подивитися на країну поруч. І, ну, типу, реально не хочеться так жити. Ні, ну, не потрібно, дякую. Тут просто все зруйновано. Тут ще менш хочеться жити. Жах який. А що ж буде, <laughs> що буде в четвертому? Ну, алло, Іван. Що буде в четвертому? Я маю на увазі... Може бути ще щось більш гірше? Хм. І пригаємо. Тут нічого.
Тут теж якось не зрозуміло. О! О, так це зараз буде, е, ну я не знаю, інаугурація якась. Тут, типу, також дітей. Тобто це ми встигли. Чи просто так, ну, типу. Ну, таких ми вже вбивали, але це якісь, ну, вони виглядають крутіше.
I always knew I was a sixer at heart. I knew! I'll do all sorts of important work for the Queen while Bernard mops the floor.
Так, ну вона буде шісткою. Вона прям відчуває.
Uh, hey, where is Bernie? <gasps> Bernard is gone!
A six-R child is missing! I repeat. A six R is missing. Find it and be rewarded. Random rules by the grace of the Queen.
<gasps> Look! It's Bernie! From back home! Of course we should help him. He'll be eaten alive out here.
Так, я не дуже зрозумів, хто і що, але...
The spider seemed impossible to get into at the moment. Oh, but perhaps Bernie would know how to get to her sister. Even knew...
Come on, we've got to find him.
Oh, yes, yes. Time was of the essence. I was done anyway.
Серйозно, тільки я взяв попити, і вони одразу е, замовкли. Коротше, я не дуже зрозумів, знаємо ми їх, не знаємо, але та дівчинка була схожа з нашого, ну, типу, рідного місця і все таке. Але, можливо, вони навіть усередині. І вона така, у, тут хтось втік. Ну, не хтось, а, типу, дитина шістка. Ха, дитина шістка. А, і тепер її всі шукають. І ми теж будемо шукати, бо, можливо, вона може знати відповіді або щось типу такого. Так, е, як, куди, що? Так, ну тут просто все зруйновано. Ага, ось це я бачу е, крізь стіни, куди йти. О, людина з шафа, привіт. Ля, які вони здоровезні.
Threedom was a district tearing itself apart in a three-way civil war. A murdered father, three siblings, each suspecting the other of the deed. And a giant battle droid given to each by the Queen to settle the matter.
All bets are off when you've got a new card from old Manny Dex.
Ну, що я можу сказати? Це круто.
I'm noble, you understand.
Типу, це е, місце, де вони завжди е, воюють між собою і ходять.
Most of us here are.
Типу, в мин- е, минулому було при- приблизно така сама штука, вона, ну, королева кидала кубік, і, типу, потім е, вони е, змінювалися, е, ну, мінялися місцями зі своїм альтер-его.
Here, mate, let's trade cards.
Е, а тут вони ходять один за одним.
Sometimes I feel like it's my sole purpose in life. <laughs>
Ну, воюють. Ну, я думаю, нам ще е, розкажуть, як це працює. І що це? Що? Не зрозумів. А, так, ну давайте подивимось, може в нього є щось нове.
Oi, oi, looking to get an invincibility potion on.
Так, так, так.
Oh, hello. You've made it to Three Town, have you? Be careful here. Those triplets don't mess around. But then again, that just gives you three good reasons to buy some cards, eh? <laughs>
А, а, мені так подобається, що тут, типу, можна е, мати приблизно, ну, два характери, even. Перше, це такий: ой, привіт, а чи не ти це був у попередньому місці, все таке. А можна відігрувати ось такий характер. Та, давай, хочеш, в мене нема часу, давай, показуй, що ти маєш. Але ми ж хочемо спілкуватися, тому будемо нормально з людьми себе поводити, якщо це, звісно, людина. Так, а це не ти був у минулому місці?
You did. I saw you there too. But now we're both here, and that means one thing. Let's trade cards!
Так, це був він, і він хоче торгуватися. А, а, а як він, ну, типу...
Let me answer that question with a question. Who could possibly dwell on the past when we've got cards in the present? So, let's trade, shall we? <laughs>
Так, він якийсь дуже загадковий. Незрозумілий чувак. Але це насправді така нормальна тенденція в багатьох іграх. Е, е, торговці, вони всі такі, типу, загадкові і взагалі щось мають. Ну, наприклад, той самий е, Resident вісім. Також дивний чувак. Так, а, ну, нічого нового. Що в мене? А, стривайте, щось думав, що одна картка коштує там щось типу шістсот, а в мене всього вісімсот, а <laughs> вони тут по сто, по двісті всього. Тю, так це ми зараз щось прикольне зробимо. Давайте ще візьмемо ось ці.
О, ми ж тепер ось це можемо взяти. У-у-у, я це хочу. Так, Defense, Damage, Hazard. А, та щось на, на, на damage потрібно, то ми їх так довго б'ємо, що це... Да, такі довгі бої в нас, це жах просто. Так, які стрьомні чуваки. А, ага, це типу... Е... Ой, revenge, не, не можу згадати, що це за слово. Коротше, це щось з другого місця, ну, де ми тільки що були. Так, е... коротше, призиває е, дух. А, він дуже повільний, але усіх дамажить на своєму шляху. Добренько, і ще ось це. А, це, типу, дотик якогось. Е, е, не впевнений, як правильно, Shadow Man, типу, темного чоловіка, як, якось так. Ну, коротше. А, <laughs> а отруює нашу зброю. А, і воно, типу, отруює нас. Трипл бомби. М- ну, не знаю, не знаю. Хоча насправді, не, ну я навіть не впевнений. Ну, можна, хай одна буде. Ой, ще. Чити, defend, чити. Полюбляю чити. Це крута штука. Тільки давайте подивимось. Так, ну це зрозуміло, це одна картка, а це просто дві картки. О, потрібно буде зараз закупити. І ще щось було. Ага, і ще ось це. А... Угу, угу. А, так. Е... Прикольно, ми можемо е, поставити, е, типу, зарядну станцію для кубіку, зарядити її якось. Скоріше за все, просто вбиваючи ворогів поруч. А, і якщо вона заряджена, то можемо активувати і завжди виконати максимальну кількість. Е, а, ну, максимальну кількість на кубіку. Добре, давайте зараз ось як зробимо, просто як їх прибрати. Зараз дуже швиденько щось накидаємо. Ну, я хочу ось це ось спробувати. Ось це мені подобається. Ну, типу, це прикольна штука. А, це мені не дуже подобається. Це взагалі хрінь якась. Ось цю одну візьмемо. А, це заберемо одну. А, це якась хрінь. Так, я дуже хочу ось цю. Ну, ось цю, звісно. Ну да, бомба, це класна штука. Шит, дві хілки. Е, Time, лук, це прям сто відсотків все потрібно. Меч, дві штуки. Але жодного чит, читу, так, я не закинув. М-м.
Добре, давайте менше. Менше хілок і більше саме, типу, демеджу. Так. Так, стривайте, трішки, трішки заплутався. Давайте просто з самого початку. Так, чи ти? Так, звісно, ці дві, ці дві, це нам також потрібно, це потрібно, я ж не просто так це придбав. А, так, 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 це фігня, це потрібно, ось це беремо. А, так, ось це класна штука. А, це можна взяти, це ми тоді скіпаємо. Цю сто відсотків беремо, лук і меч. О, так, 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 так. Все, це те, що нам потрібно. А, е, так, все? Так. Ну, я думаю, що можна поки що на цьому і закінчити, бо в нас тут якраз починається нова локація, ми зробили нову деку, будемо в наступній серії знайомитися з е, правилами цього місця і взагалі, що тут відбувається. А, отже, давайте, а можна сюди якось? А, ну, хоча б так. Все будемо... Ось так. Ого-го-го-го, на фоні таких крутих чуваків. Дякую за перегляд, шарте це відео, підписуйтеся, пишіть в коментах, що думаєте, чи подобається вам ця нова локація, і зустрінемось десь у наступній серії. Бувайте!